Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо бісквітний торт з консервованими персиками та надзвичайно ніжним вершковим кремом. Для цього нам потрібно яйця взбити з цукром на протязі восьми хвилин. Ось так виглядає гарно взбита яєчна маса. В цю масу тепер додаємо невеликими порціями просіяне борошно та порошок до печива та гарно все перемішуємо. А тепер вам відкрию секрет, як зробити бісквіт дуже м'яким та пористим. При кінці додайте трошечки меду. Готову масу до випікання переливаємо у форми з застеленим пергаментним папером. Та випікаємо вісімнадцять хвилин при температурі сто шістдесят п'ять Цельсія або триста тридцять Фаренгейт. Дерев'яною шпажкою перевіряємо на готовність. Так, готово. Залишаємо остигати у формах на протязі десяти хвилин. Тоді акуратно витягаємо з форм та залишаємо до повного охолодження. А тим часом приготовимо крем. Вершковий крем-сир збиваємо з цукропудрою до повного об'єднання. Тепер невеликими порціями вливаємо туди вершки та взбиваємо до повного загустіння. Ось так виглядає добре взбитий крем. Тепер ви можете побачити, що бісквіт з моїм секретним інгредієнтом виглядає дуже м'яким та пористим. Тепер, коли він охолодився, ми його розрізаємо. Тепер кожну половинку гарно змочуємо перевареною водою. На перший корж кладемо чотири столових ложки крему та зверху викладаємо консервовані персики. На другий корж, який без персиків, кладемо лише три столові ложки крему. Третій корж також кладемо чотири столових ложки крему та викладаємо персики. Тепер торт обгортаємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник хоча б на три години. Залишок крему накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холод. Тепер, коли ми готові покривати торт, до залишку крему вливаємо потрошки вершки та все взбиваємо до повного загустіння. Ось так виглядає гарно взбитий крем.
Добре охолоджений торт тепер ми можемо покрити кремом. Залишок крему переносимо у харчовий мішок з насадкою «Закрита зірка» та ось так декоруємо торт. Якщо у вас залишились персики, то наріжте їх смужками та ось так викладіть їх на торті. Надзвичайно м'які бисквітні коржі та ніжний вершковий крем з консервованими персиками будуть до смаку кожному. Смакуйте!